Ну що ж, ситуація, пов'язана з тим, що Україні не дають зброю та амуніцію, виходить за межі розумного. Насправді, дуже важко було бійцям тримати Авдіївку, коли немає належної підтримки зі сторони партнерів. Але зараз не про це. Схоже, що це спільний задум Великого Заходу. Справа в тому, що після того, як Сполучені Штати Америки популістично тримали ситуацію зі зброєю і не надавали її Україні, після того, як Європейський Союз нібито виділив гроші на військову амуніцію, однак її ще треба закупити, почали з'являтися статті в ЗМІ про те, що, мовляв, Україна змінює свої плани щодо контрнаступу, про те, що тактика війни цього року буде іншою, про те, що Україна розглядає варіанти мирних перемовин. Власне, з такими заголовками сьогодні виходять велика кількість статей в міжнародних ЗМІ Le Monde, The Guardian, The Times та інші. Мовляв, що Україна буде цілковито змінювати свою стратегію. Тобто, фактично, Захід через ЗМІ, через політиків, через зовнішній світ підштовхує Україну до якихось перемовин. Як ви думаєте, чи можливі перемовини з Російською Федерацією і на яких умовах? Пишіть в коментарях.